Обварили, пофарбували, поставили перила. Ось так все виглядає. І відразу скажу, присутній косяк. Присутній косяк, є косяк. Не знаю, я навіть думав взагалі окреме відео на цю тему зняти. Може, навіть і зніму окреме відео. Зараз я покажу. Ось сама проблемна ступень. Дивіться, яка халепа вийшла. Халепа значна, я вам так скажу. Косяк значний, тому що видно, в чому проблема. Пластину повело. Через те, що робився кругом суцільний шов, саме ось цей шов поздовжній, тобто поперечний до пластини, не поздовжній. Поздовжні шви не впливають, а от поперечний шов, він спричинив ось цей, бачите, там у кінці загиб. Прийдеться це вистукувати молотком, тому що, розумієте самі, тут дерев'яну ступень буде покласти вкрай проблематично. Дивіться, тобто, що показує по водяному рівню. Тут якоби добре. Дивіться, що тут відбувається. А тут все дуже недобре. Ось так воно проситься, ось так воно було ізначально на прихватках. І коли я обварив ось цей поперечний шов, дивіться, як воно його повело. І так само, в принципі, тут. Але в іншу сторону. Бачимо. Бачимо цей косяк. Отже, його причина. Його причина ось цей поперечний шов. Поперечний шов на пластині. Як можна цього уникнути? Можна цього уникнути двома способами. Перший спосіб – це тут не проварювати, оскільки ось цих двох поздовжніх швів, їх цілком достатньо для цього навантаження, щоб навантаження, що тут буде ставати людина, ну скажімо, 130 кг, то есть хай буде навіть 130, цього цілком достатньо. Ось цих двох поздовжніх швів, переднього і заднього. Ось цей поперечний, він не є обов'язковим. Якщо вже так вже хочеться все обварити цільним швом, тоді обов'язково перед обваркою сюди ставити ось такий трикутник вирізаний із такої самої товщини металу. Типу косинки ось такої.
Так само додатково нарізати болгаркою або при замовленні на плазморізі додатково замовити ось ці такі трикутнички і поставити їх як мінімум по одному і з одної сторони, і з іншої. Ну, тоді цієї проблеми, ну, як мінімум, частково точно вдасться уникнути. Ну, а так це все тепер мені прийдеться вистукувати молотком. Ось така проблема присутня практично на кожній ступені. Тому, будь ласка, це врахуйте, коли будете робити щось подібне. Ну нічого, тепер після того, як змонтую, коли вони вже будуть жорстко закріплені, буду вистукувати тяжким молотком знизу і приводити їх у максимально горизонтальний рівень. Все. Цей косяк беріть до уваги.